Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Діти, відгадайте загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним і їсти ми сідаємо, і гостей ми зустрічаємо. Так, вірно, діти, це хліб. Народна мудрість говорить, хліб усьому голова. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю. Хліб завжди вважали головною стравою у людей. Без нього не сідали за стіл. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце у нашому домі. Імен багато хліб має: рогалик, торт, батон, пиріг, і паска, і паляниця. Користь від хліба дуже велика. Споживаючи його, ростуть і розвиваються діти. Хліб дає сили для життя і праці всім людям. Діти, а чи знаєте ви, який складний і довгий шлях пройшов хліб, поки потрапив до нашого столу? Спочатку виорали поле, потім засіяли поле пшеницею. Проходить час, зерна проростають із землі і з'являються перші сходи. Тепле сонечко та дощик допомагало росточкам набратися сил. І ось вже все поле в золотих колосках. Коли же повністю достигла пшениця, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися і зерна впадуть на землю. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, в великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де зерно перетворюють на борошно. Потім борошно везуть на пекарню, де пекарі печуть хліб.
Смачний, гарячий хліб привозять до магазину та супермаркетів. Не забувайте, діти, про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. А зараз, дітки, ми пограємо з вами в гру "Хліб який?". Для цього будемо підбирати слова ознаки. Хліб м'який, святий, запашний, гарячий, пшеничний. Пам'ятайте, діти, правила поводження з хлібом. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишайте крихти хліба на столі та не змітайте їх на підлогу. Не можна хлібом гратися і кидатися. Черствий хліб віддавай тваринкам або птахам. Шануй працю людей, які виростили хліб. Діти, пам'ятайте, що хліб – це святиня людська, і скільки б не минуло років і тисячоліть, а він залишається святим і величним завжди. Кажуть у народі правдиві слова: хліб – годувальник, усьому голова.